Ой, всім привіт на дачній кухні. Сьогодні захотілося спробувати такий рецепт. М-м, багато хто показує, роблять чебуреки, але тісто не треба робити при цьому. А при цьому треба спочатку купити лаваш. Значить, чебуреки будуть на дачі швидко з лаваша. Не знаю, пробуємо перший раз, тому нічого сказати поки не можу. Значить, тут у нас є фарш, звичайний, але багато цибульки поклали і багато дачної зелені. Значить, дивіться, є лаваш, і мені сюди треба у чисту миску налити чистої води. Для того, щоб ми сюди змащували наш лаваш. Так, значить, вогонь в мене вже горить, бо це будемо ми робити на сковорідці. Ну, як чебуреки. Так, дивімося, що ми робимо. Розпаковуємо лаваш, беремо один, намочуємо його у водичці. Я з двох сторон намочила, бистренько вийняла, поклала на дощечку. І тепер нам треба на половиночку наліпячить. І фарш ми зробимо так, що він не повинен до краю бути, бо нам же ж треба, щоб воно заліпилося. Так, фарш у нас тут смі... суміш і курячий, і, і телячий якийсь. Коротше, що було в магазині, то і купили, називається. Так, от так от ми зробили фаршика. І одразу його... Всі кажуть, блогери, що гарно пропікається, що абсолютно... О, і дивіться, і отак от пальчиком він мокренький, і одразу прижимаю, і воно ось таким чином, бачите, заклеїлося. За те, що лавашик у нас мокренький був. Так, отак от прям. Чик-чик-чик. Ну що, на чебурек геть схоже. Не знаю, як буде на смак. Значить, дивіться, зараз поки два зроблю, і зразу поставлю сковорідку, щоб можна було обсмажувати. Отак у водичці помакала, помакала, розложила і фаршиком. Ну, якщо рецепт провіриться і буде дуже смачно, ми вам зразу, я вам зразу скажу, чи смачно, чи пропікається все це діло.
Тоді дачні чебуреки – це така буде смакота, швидкість і виходить, що абсолютно не треба затрачувати енергію для того, щоб зробити тісто, для того, щоб вимішати його, вистоять. Дивіться, чик-чик-чик. Хоп-хоп-хоп називається. Що я тут витратила? По одній хвилинці на один чебурек. Заліпячкала. Бачите, такий тоненький лавашик, що дуже швидшенько треба. Оп! Все, біжимо ставити сковородочку на вогонь. У нас мангал, вогню іншого нема. Можна на пательні жарити. У кого що. Так, можна вдома даже це робити. Бачите, які бистрі чебуреки. Ставимо сковорідку, наливаємо масло. Називається чебурек за п'ять хвилин, да? І я зразу покладу, одразу покладу, щоб потім мені... О, у нас чебурек більше за сковорідку. Йо-моє! А, як же так? Та якось так і буде. Зараз ми його так і спечемо. Так, уже починаю насмажитися, бачу. Так що дивимося, що у нас тут з експериментом з чебуреками. Так, ну що, вже потроху смажимо. А ми от ось таким чином будемо робити, щоб воно просмажувалося. Я надію, що воно все дойде. Бачите, сковорідочку не розрахувала, але було б гарно, звісно, щоб він лежав весь. Ну нічого. Іншу вже бігати не буду шукати, хоча в нас є. Може, звісно, зараз і збігаю, пошукаю. Але пробуємо, щоб у нас краєчки обсмажилися. Ну що, поки що нічого, да? Процес іде. Ну що? Бачу, вже там з цієї сторони обжарили. Зараз ми візьмемо вилочку. І... Ой, слухайте, ну, чебурек чебуреков прям получається. Я б даже в житті не сказала, що це із лаваша. Так, перевертаємо. Ну, дивіться. Це ж красотень яка. Да, наверное, сковородочку все-таки більшеньку сейчас побіжу. Пока смажем, я сейчас верну. Так, ну що, саме час нам подивитися, що у нас тут.
Ух, красотень, слухайте. О, він даже обсмажився. О! Так. Зараз ми поки поставимо інший, а цей ми розріжемо і подивимося, яка там у нас получилась внутрі. Чи прожарилась. Я поки поставлю іншу сковорідочку. Тут у нас вона більша, я думаю, що там буде, може, краще виглядати. Так, хочеться розрізати, але він дуже гарячий. З цієї сторони, бачите, як обсмажився. Ой, внутрі м'яко. Угу. А знаружи корочка. Ну, це ж вообще. Наружи скоринка, внутрі м'який фарш. Угу. Так, зараз оцей ми на іншу сковорідку попробуємо покласти. Так, ну що, другий ми зараз. О, отут наче йому буде просторніше. А ну-ка ж давайте зразу, не відходя від каси, одріжемо і побачимо, як воно внутрі виходить. Так. О, красота! Ну що, дивіться, яке сочне. Дивіться, сок який. А, а пахне. А, вкусно. Да, все, красота. Готове. Клас. Пережарила всі чебуреки. Дивіться, один в один. І нічого не треба придумувати. Красота. Хочете удивляти своїх гостів на дачі? Будь ласка, чебуреки. За кожен жариться по дві хвилини. Розрізали, ви ж бачили, м'яско готове. Тісто, як справжніх. Ну що тут взяти? Дивіться. Хрустке. Фарш внутрі готовий. А смачнющі. Оце одрізали і ганялись друг за другом, хто перший з'їсть. Так що чебуреки рецепт пройшов випробування. Всім раджу пробувати, спробувати. Супер рецепт. Підтверджую, що працюючий і дуже смачний. Зараз буду тікати, бо будуть за мною ганятися знов. Так що дивіться на нашому каналі. Ми будемо ще перевіряти рецепти. Так що шукайте відео із Тіктока, Ютуба і з такими вкусняшками, які дуже швидко готуються для дачі саме то.